Червоне яєчко або потрощені писанки, спалені опудала священників та перевернуті комсомольцями кошики, як всупереч заборонам і переслідуванням відзначали Великдень у часи СССР українці. Стіл зі зрубу, замість скатертини хвоя, на столі паски, на плечах зброя. Вони жили у смертельному протистоянні із кремлівським ворогом, але щороку знаходили можливість, щоб і собі відсвяткувати Воскресіння Христове. Про повстанську паску у лісах та криївках або чому бійці УПА особливо шанували саме це свято. Паска була така велика, що аби витягнути її з печі, треба було цю піч розвалити. На які рекорди йшли наші пращури, щоб гідно провести найвеличніше свято весни? Звідки взагалі взялася традиція розфарбовувати курячі яйця, як язичницький звичай перейшов у християнство, що закладали українці в орнамент писанок і чому, розписуючи їх, не можна було згадувати померлих? Чи знали ви, що в деяких регіонах Київщині, Полтавщині, Поділлі та на Гуцульщині наші пращури відзначали Рахманський Великдень, коли шкарлупу від великодніх писанок пускали річками і вірили, що вона допливе до рахманів, мешканців міфічної місцевості, праведних християн? Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і у світлі дні Воскресіння Христового ми вирішили трішки відійти від своєї основної тематики – тоталітарної історії і розповісти усе найцікавіше про святкування Великодня. Свята, яке для українців пройшло через багато заборон та випробувань. Його намагалися висміяти і знищити, але традиція продовжувала жити навіть у часи найтемнішого комуністичного мороку. Бо ні Леніна, ні його сатрапів давно немає, вони залишили по собі хіба що зневагу, а ми, як і століття тому, пишемо писанки, випікаємо паску і славимо Воскресіння Христа. Бо, як писали на своїх листівках хлопці з лісу, Христос воскрес, воскресне й Україна, і вона таки воскресне. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Комуністична газета з передовицею під промовистою назвою «Долой Пасху». Юний піонер, який на дошці старанно виписує крейдою список людей, що насмілились піти на Великдень до церкви. Карнавал з опудалами священників та антирелігійні плакати, на яких робітник розбиває кувалдою писанку. Якщо зараз для нас усе це справжня дивина, то в часи СССР такі сюжети були звичним явищем. Логіка комуністів була такою: якщо релігія – опіум, то Великдень його супердоза. Це не дивно, бо разом з Різдвом Воскресіння Христове було найулюбленішим та наймасовішим святом в українців.
Боротися з Пасхою комуністи розпочали одразу після створення нелюдської держави Совєтського Союзу. Тоді релігія, церква та усі свята опинилися поза законом. Влада атеїстичної держави сприймала їх як конкурентів комуністичній ідеології. Бо якщо люди і мали в когось вірити, то хіба що в Леніна, Маркса, Енгельса і світле майбутнє, а не якийсь там християнський рай. Детально розповідати про це не буду, позаяк зовсім нещодавно випустили відео «Більшовицький Ісус. Як більшовики воювали з Богом». Тож, якщо вам цікава ця тема, то переходьте за посиланням і дивіться. Отже, як боролися з Великоднем? Насамперед, справжнє традиційне свято намагалися підмінити новими більшовицькими. Так, на початку 20-х, після успішно проведеного комсомольського Різдва, було запроваджено Красну Пасху. Звісно, що ніяких писанок з серпами та молотами не було, але були лекції та антирелігійна пропаганда, де таврували попів-експлуататорів Ісуса Христа та Папу Римського. Влаштовували театралізований карнавал, основними дійовими особами якого були смішні і недолугі опудала священників. Часто їх проводили в клубах, на які перетворювали церкви. І неодноразово, з неймовірним цинізмом, у церквах у Страсну п'ятницю, в час найбільшого посту, совєти полюбляли влаштовувати танці та дискотеки. Коли молодь не хотіла туди ходити, то місцеві функціонери буквально змушували дівчат танцювати у присутності партійної верхівки. 1922 рік. Більшовики лише почали зміцнюватися при владі. Великодня ніч у Софії Київській. Поет-неокласик Юрій Клен писав: «Навколишній простір охоплений антицерковними демонстраціями, а в подвір'ї собору панує тиша. Хвиля того галасу немовби розбивається об камінну твердиню і безсило відлітає назад. О, як добре часом буває відокремити себе муром від того світу, де запанували чорти і блазні, щоб у тихій самотині душі відчути Бога». А ось свідчення про антирелігійний карнавал, який залишили самі комуністи. Зачитаю уривок з доповідної секретарю ЦК КПБУ Станіславу Косіору від заступника Державного політичного управління Карла Карлсона. Не плутайте з Такером Карлсоном, який нещодавно брав інтерв'ю у кремлівського карлика. Учасники колони демонстрантів Жовтневого району випустили кілька ракет по віруючим під час хресної ходи біля Стрітенської церкви. Деякі з них отримали опіки. Ракети пускали також у автокефалістів, які молилися у Софійському соборі. З балкона Укрмету у вівтар Софійського собору спрямували світло прожектора, яке засліплювало духовенство і заважало богослужінню.
Тобто ви розумієте, наскільки нелюдською була тодішня влада. По віруючим, які йшли в хресній ході перед Великоднем, пускали ракети, а священників засліплювали потужним прожектором. Нагадаю, що пізніше обидва персонажі, які фігурують у доповідній записці, закінчили дуже погано. У 38-му Станіслава Косіора заарештували, довго піддавали нелюдським тортурам, а згодом розстріляли. Перед тим у нього на очах чекісти зґвалтували 16-літню доньку, яка не витримала насильства і кинулася під потяг. Не краща доля спіткала і Карлсона, його також розстріляли у катівнях НКВД. Залишилися спогади, як у 30-ті роки, коли в СССР біснувалася спілка войовничих безбожників, п'яні комуністи могли піднятися на храм і під регіт поливали сечею людей, які йшли хресною ходою. Вже у 1929 році Великдень перестав бути святом, він зник з совєтського календаря взагалі. Далі вихідний на Воскресіння Христове спеціально перенесли з неділі на четвер, щоб свято стало робочим днем. Коли ж ця практика не прижилася, то на самі святкування городян спеціально виганяли на ленінські суботники та недільники і масові ходи з опудалами священників. Український вчений та релігієзнавець Ігор Козловський, який майже 2 роки перебував у полоні сучасних окупантів, бойовиків ДНР, згадував історію мешканки одного із сіл теперішнього Бахмутського району. Сім'ю цієї жінки переселили з польської частини Лемківщини у Донецькі степи. Сталося це після операції «Вісла» у 1947 році. І ось в перший Великдень на новому місці сім'я зібралася йти до церкви. Одягли вишиванки, взяли кошики, але коли прийшли під церкву, там їх зустрів оперативний загін з комсомольців. Вони відібрали кошики, розбили писанки і паски, одяг вимазали у багнюку. Цей спогад вкарбувався тоді ще маленькій дівчинці на усе життя. У 60-ті та 80-ті, коли режим був не таким демонічним, біля храмів чергували партійні працівники, що мали завдання поіменно переписувати тих, хто йшов освячувати паски. Потрапити на такий гачок було вкрай небезпечно, оскільки пізніше історію кожної людини розглядали на комсомольських зборах, могли виключити з навчального закладу чи вигнати з роботи. Не робили винятків і для малих дітей, які вчилися в школах. Їх привселюдно ганьбили, кажучи, що вони не мають права зватися жовтенятами чи піонерами. У результаті страх так вкорінився серед населення, що навіть малюки знали, розповідати, що дома печуть паски чи пишуть писанки, нікому не можна.
Розуміючи, що жорсткі методи викликають серед населення хіба що спротив, влада СССР йшла на різноманітні хитрощі. Скажімо, щоб відвернути молодь від церковної служби, у пасхальну ніч влаштовували дискотеки, а в кінотеатрах нічні покази фільмів. Наприкінці 70-х по телевізору спеціально показували рідкісні іноземні мелодрами чи кінокомедії, або ж мелодії і ритми зарубіжної естради із забороненою в комуністичній імперії музикою. Люди були змушені робити вибір. З одного боку відчували обов'язок піти до церкви, але з іншого мали спокусу подивитися кіно чи послухати музику, бо ж, як ми знаємо, СССР жив за залізною завісою, і в ті часи все іноземне було під забороною. Знову ж таки, ми розповідаємо про це детально у своєму блозі «КГБ замовляє музику», як в СССР контролювали діяльність музичних колективів. Однак, і це найголовніше, всупереч усім заборонам, українці продовжували пекти паски, писати писанки, без календаря вираховували Великдень. Кошики освячували уночі, часто робили це в лісі, де споруджували каплички, або долали багато кілометрів до інших сіл чи міст, де ще діяли поодинокі церкви. У своєму звіті уповноважений з прав релігій у Запорізькій області Козаков писав: «Мені довелося спостерігати, як в темну ніч під зливою на відстані майже 2 кілометри до Великохортицької церкви у бруді, болоті буквально пробиралися люди похилого віку з кошиками і сумками у руках. Коли їх запитували, навіщо вони в таку негоду мучать себе, то ті відповідали: це не муки, а радість іти до церкви на святий Великдень». Друзі, далі ми розкажемо вам, як у 40-ві та 50-ті відзначали Пасху вояки УПА. Уявіть собі, вони робили це в лісі, в атмосфері постійної небезпеки і запеклого протистояння з комуністичними спецслужбами. Але усе було святково і урочисто. Про УПА і Пасху за хвильку, а зараз я попрошу вас підтримати своїм донатом ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що навіть зараз на свята боронить східні рубежі країни. Хлопці збирають кошти на FPV-дрони, ремонт авто та експериментальні засоби для ураження ворога. На це їм потрібно 1 мільйон гривень. Підрозділ крутий та бойовий, ми неодноразово уже показували, як вони палять загарбників. Тож кидайте хто скільки може, усі реквізити в описі до відео. Щоб ми мали змогу святкувати свій український Великдень і їсти Пасху, а не кулічі, маємо підтримувати Збройні Сили України.
Отже, про Великдень у підпіллі виявляється, що для бійців УПА це було чи не найважливіше релігійне свято. Річ у тім, що взимку вони перебували у криївках, де мешкали по троє-четверо людей. Але вже наприкінці березня, на початку квітня, коли танув сніг і відступав мороз, збиралися у більші групи, ділилися новинами, розказували одне одному, що сталося за цей час. Дізнавалися, хто загинув тощо. І разом з тим готувалися до спільного святкування Великодня. Багато матеріалів з тих часів, звісно, що не збереглося, на це є свої причини, але кілька світлин дослідникам усе ж таки вдалося відшукати. І завдяки їм ми можемо подивитися, як виглядало святкування Пасхи у лісі. Столи зі зрубу, замість скатертини гілля ялиці, інколи кошечки розставляли просто на долівці. Для хлопців це був символічний момент, який означав, що зима закінчилася, ми її пережили, отже, боротьба триває і далі. Воскресіння Христове було часом віри у краще майбутнє. У 40-х роках, коли совєтська влада ще не встигла добре закріпитися на окупованих територіях, бійці часто ходили на Великдень у найближчі села, відстоювали службу в храмі, а потім розходилися по людських домівках, тобто святкували, як і всі. А вже після 45-го були змушені відзначати Пасху у лісі, оскільки існувала велика загроза, що комуністичні спецслужби зроблять на них облаву. Тож, як виглядало святкування Великодня у підпіллі? Перш за все, повстанці намагалися висповідатися, тому за будь-яку ціну приводили у свою місцину священника. Його зустрічали в якомусь домовленому місці, зав'язували очі і вели далі. Робили це з міркувань безпеки на той випадок, якщо священнослужитель потрапить у руки спецслужб, то щоб під тортурами не виказав місце перебування вояків. Ось рідкісна світлина, ліс, священник, хлопці стоять на колінах і моляться Богу. Також перед Великоднем бійці обов'язково приводили себе в порядок, милися, голилися, стриглися, одягали чисті сорочки. Якщо в лісі зробити це не було можливості, то знову ж таки йшли до найближчого села. Далі, поки одні стояли на чатах, інші готували святкові столи. Традиційно усі наїдки їм приносили люди з довколишніх сіл. І тут було кілька варіантів. Кошики для повстанців спеціально готували друзі, родичі чи місцеві члени ОУН. Або ж біля церкви після освячення кожна сім'я витягала щось зі свого кошика і віддавала для повстанського столу. І тут найцікавіше, а з яких продуктів складався кошик повстанців? За спогадами, у нього клали паску, крашанки, ковбасу, хрін та сир з маслом. Особливістю повстанського Великодня було те, що в кошиках обов'язково мав бути слоїк з медом.
Сотенний Михайло Дуда підготовку до святкування Великодня 1947 року описував так. Наблизилися великодні свята, передсвяточні дні були спокійні, і ми також хотіли відсвяткувати Великдень спокійно. Інтенданти бігали днями і ночами, щоб усе належно підготовити. Вони розвозили муку поміж селян для печення пасок, збирали яйця на крашанки. Інші робили та вудили у лісових колибах ковбаси. Шевці направляли воякам взуття, а кравці і собі взялися за роботу, шили нові вбрання або підлатували подерті штани. Або ось спогади ще одного бійця про те, як святкували Великдень у сотні Василя Андрусяка, різуна в Чорному лісі. У Великодню суботу, 15 квітня, табір кипить, як у вулику. Одні чистять зброю і порядкують колиби, другі рубають чатиння, щоб ним прикрасити колиби, інші будують каплицю, в якій завтра відправлятиметься польова служба Божа. Найбільше з усіх звиваються куховарки, вони мусять наварити для цілої сотні їжі, ще й гості мають прийти. На дорозі перед табором заскрипіли навантажені вози, що прибували з сіл з дарунками для повстанців. Вивантажено великі білі паски, ковбаси. Перед вечором усі підстригли собі чуприни і голилися, чистилися, вмивалися. Чи вживали у цей період повстанці спиртне? Так, якщо у звичний час це було суворо заборонено, то на Великдень, і про це є спогади, командири дозволяли підлеглим трішки випити. Ось що писав один з бійців Кость Михалик. Десь взялася горілка. Накривки з мадярських гранат служили за чарки. Горілка на порожній шлунок видавалася гострою, гріла, викликала легке сп'яніння. Жодне свячене в житті не смакувало так, як тоді в лісі. По сніданню відпочивали усі, крім алярмової чоти. Дехто грав у шахи, дехто в карти, інші відпочивали, гуторили. Ще один доволі знаковий факт. Ми знаємо, що УПА мала свої підпільні друкарні, у яких виготовляла пропагандистські матеріали. І от на Воскресіння Христове бійці випускали спеціальні вітальні листівки до населення, які мали надзвичайно високий художній рівень та духовний зміст. Ви можете поглянути самі, наскільки гарними вони були. І от у цих листівках бійці УПА давали знати людям, що боротьба українського народу недаремна. Самі сиділи в лісах, билися з велетенським тоталітарним режимом, але не лише не втрачали надії, але й підбадьорювали мирне населення. Так, у 1951 році видання ОУН «Сурма» опублікувала передрук з Великодньої повстанської листівки. І в ній слова, які беруть за душу і нагадують нам сьогоднішні дні страшної війни з російською ордою. Текст доволі великий, але уривок я все ж таки зачитаю.
Український народе, московсько-більшовицькі кати розп'яли тебе на твоїй рідній землі. Твоя рідна Голгофа підлята твоєю святою кров'ю. Твої терпіння не мають собі рівних в історії людства. Навіть середньовічні тортури святої інквізиції бліднуть перед тими тортурами, що їх переносиш ти сьогодні. Не плач, коли замість веселих великодніх дзвонів почуєш скажений гаркіт кремлівського звіра. Хай твої благородні гнів і месть дзвонять гомінними дзвонами у твоєму сумлінні. Пам'ятай, що надходить великий день розплати з московсько-більшовицьким молохом. Ти мусиш відплатити катам за смерть мільйонів своїх синів і дочок. До речі, якщо маєте бажання, переходьте на наш телеграм-канал, посилання на нього є в описі до цього відео, або шукайте просто The Документаліст. Ми опублікуємо там кілька найцікавіших листівок УПА, і ви зможете в оригінальний спосіб привітати своїх рідних та близьких. Та й крім того, на ньому завжди багато цікавих історичних матеріалів. Якщо вам подобається контент, який ми створюємо, то ви можете підтримати нашу творчу команду донатом через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які вже зробили пожертву, бо це дає нам змогу розвиватися і створювати ще більше випусків про історію України. Про всі великодні традиції, які існували в різних регіонах України, не розповім, бо це заслуговує окремого випуску. Але кілька слів про паски та писанки таки мушу сказати. Отже, залежно від географії, рецепти пасок відрізнялися між собою, але майже всюди її намагалися спекти якомога більшою, бо кожна господиня хотіла, щоб її великодній хліб був найгоноровішим. Доходило до того, що інколи, аби вийняти її з печі, доводилося піч розбирати. Так Володимир Шухевич у своїй відомій праці «Гуцульщина» писав, що деякі гуцули печуть одну паску з 10-15 фунтів муки, тобто це від 4,5 до майже 7 кілограмів борошна. Можете уявити, якою велетенською вона була. Етнограф Юрій Жаткович писав, що інколи тісто на паску на Закарпатті важило 20-25 кілограм. То щоб його добре вимісити, підняти і запхати у піч, потрібно було щонайменше двоє людей. Часто це робили газда з газдиною. Це підтверджувала і Анна Франко, донька письменника Івана Франка, яка у 20-30-х роках мешкала у селі Довгому на Закарпатті. Вона згадувала, що паски у селі пекли такі великі, що вони доходили величини колеса, і щоб витягти їх з печі, треба було не раз і челюсти у печі розвалити. Я так розумію, що челюсти – це мається на увазі металеві дверцята, якими піч закривалася.
До речі, в Україні паски ніколи не оздоблювали білим цукровим люкром, на відміну від кулічей, які покривали білою поливкою. Українці декорували їх хіба що хрестами з тіста, символом терпіння, пташками-зозульками із складеними крильцями, що символізували довголіття, косами і колосками, символом урожаю та іншими узорами. Ще однією особливостю Великодня, яка збереглася до наших часів, було розфарбовування яєць, які вважалися символом оновленого життя, природи і сонця. Ця традиція походить ще з язичницької доби, вона постійно видозмінювалася, а з прийняттям християнства стала частиною великодньої обрядовості. Наші предки називали їх красними яєчками. Великодні яйця мають відмінність. Крашанки пофарбовані у відварі з цибулиння чи трав. Дряпанка – це пасхальне яйце, на пофарбованій шкарлупі якого видряпують голкою візерунок. І, власне, писанка – яйця, які декоровані стародавніми знаками за допомогою воску та барвників. Писанки у нашому народу мають значення до певної міри талісмана, відзначав письменник Іван Франко. При їх розписуванні не можна було згадувати померлих, бо це принесло б смерть тому, хто писанку отримає. У деяких селах писанки закопували на полі, щоб був добрий урожай. Шкарлупу також товкли і підсипали у їжу птиці, щоб краще неслася. Селяни зберігали писанки у хаті під образами від однієї великодньої ночі аж до другої, вірячи у їх помічні лікувальні властивості та зв'язок із нашим реальним світом і світом іншим, таємничим, міфічним, де живуть люди чи духи, що звуться рахманами. І так ми переходимо до Рахманського Великодня, про який я згадував на початку випуску. Українці відзначали його через 25 днів після Пасхи. У цей день на воду річок вони пускали шкарлупини від писанок. І у своїй основі свято мало легенду про переселення рахманів, пращурів кращих від людей, які жили десь там за синім морем. І от лушпиння від писанок мало допливсти до них і повідомити, що і їм прийшов час святкувати Великдень. У народі Рахманський Великдень ще називали Мавським, мертвецьким, тобто святом мерців. На Херсонщині існувало повір'я, що в ніч на Рахманський Великдень мерці сходяться до церкви на всеношну, співають, моляться, а потім частуються тими дарами, що були принесені їм людьми. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про український Великдень. Уже третій рік ми відзначаємо його в умовах запеклого протистояння з нашим споконвічним ворогом. Історія повторюється, а минуле наздоганяє нас. Бо якщо колись у лісах та криївках Пасху святили бійці УПА, то зараз десятки тисяч українських воїнів також змушені святкувати Великдень на передовій. Вони стоять там, щоб українці змогли піти до церкви і відзначити своє найулюбленіше свято. Тож допомагаємо ЗСУ і віримо в перемогу. Христос воскрес, воскресне Україна! Бережіть себе, зустрінемось!